Добрий день, діти! А ви чули, як дзищить комарик? Пропоную вам послухати та повторити. Пропоную вам подзищати, як комарик, промовляючи звук З. А зараз пропоную вам повторити чистомовки про козу. За, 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 іде коза. Зи, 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 козенята у кози. Зу, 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 посадив дідусь лозу. Зу, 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 їсть коза лозу. Зу, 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 я прожену козу. Повторіть чистомовки декілька разів, чітко промовляйте звук З.